Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі "Щоденник вимушених змін". <clears throat> Так, у нас сьогодні вже який день тижня? Неважливо, який день тижня. Я все путаю, тому не знаю, який день, зараз скажу вам. Так, що у нас сьогодні? Середа. У нас сьогодні вже середа. <clears throat> Я на роботі працюю. Вирішила включитися для того, щоб записати відповідь на вчорашні коментарі під вчорашнім відео. Тому що вони мені дуже сподобалися. Дякую, хто писав. Дуже вам дякую за коментарі. Цікаві, на які можна відповісти. Зараз я тільки знайду це відео моє і під ним прочитаю коментарі. У нас дощова погода, просто цілий день ллє дощ, <clears throat> як з відра. І така погода буде сьогодні цілий день, і на наступні 10 днів, напевно, передають оце таку погоду. Представляєте? Так, дивіться. Пише Лідія Андрющенко, моя тёзка. "Привіт з Києва. Ліда, ти молодець". <clears throat> Дужки відкриваються. "Я так думаю, що якби в тебе була міцна фінансова подушка, з тебе получилася б дуже сильна бізнес-леді. Це моя думка. Успіхів тобі". Звісно, що я не можу правильно прочитати інтонації, і я цей коментар короче, воспринимаю так, як я воспринимаю. Но мені кажеться, що люба людина, якби у неї була міцна фінансова подушка, вона б точно змогла бути якимось бізнесменом міцнішим. Чи сильним бізнесменом, бізнесвумен, бізнес-леді, не важно. А от попробувати вести бізнес без міцної фінансової подушки, от тут уже ще й в чужій країні, тут уже дуже цікаве питання. Мені здається, що я вже сильна бізнес-леді, якщо я змогла в Польщі відкрити свій бізнес, вести його, да, розвиватися і без міцної фінансової подушки. Тому тут, мені кажеться, трошки ви мене укололи. Ну, це мені так показалось, я не знаю. Ну, мені я так прочитала, по крайней мере. Так що, ну, в принципі, дякую вам за коментар. Я думаю, що люба людина, якби в неї була міцна фінансова подушка, то вона була б зовсім другою людиною. А коли в тебе немає міцної фінансової подушки, то <laughs> маємо, що маємо.
І тут подібне запитання з цієї ж теми. Лідо, а поділіться, будь ласка, чи фінансову подушку ви собі заробили самі за час проживання в Польщі, чи, можливо, вже задумувалися тоді, коли виїздили за кордон? Чи великий вклад фінансовий чоловіка? Цікаво, яка хоча б приблизно вартість кімнати в Закопаному для бізнесу? Давайте з кінця начну. Вартість кімнати для бізнесу. Ну, це не кімната, це локали для бізнесу, да? Приміщення. Це не кімнати, не жиле приміщення, це локали іменно під бізнес. Ціна в середньому, як вам сказати, ну от до 15 квадратів 2000 злотих. Ну і вище. Все зависимо від того, на якій території розположено, да, в центрі, не в центрі, на якому поверсі розположено, в яких умовах це приміщення. Ну, тобто тут дуже-дуже-дуже багато різних нюансів. Ну, скажу так, перший свій кабінет маленький я знімала дешевше, він був не в центрі, ну, якби в центрі, ну не прямо в самому центрі Закопаного. Там він був дуже маленький. І там я платила 2 з копійками, а тут плачу дорожче. <laughs> По цінам не буду казати конкретно, що я скільки плачу, бо це, ну, така інформація, яка вам ніяк не допоможе абсолютно. Якщо ви хочете щось запитати, наприклад, бо вам дійсно цікаво, ви хочете цим займатися, то напишіть мені в Телеграм, посилання є десь тут в описі каналу. То в особисті я вам розповім. А так на, ну, конкретні суми вони вам нічого не дадуть. Друге, поділіться, чи фінансову подушку ви собі заробили самі за час проживання в Польщі, чи, можливо, вже задумувались тоді, коли виїздили за кордон. Дивіться, ми виїздили за кордон не просто від того, що нам захотілося попробувати іншого життя. Ми виїздили по війні. Виїжджали ми з окупації. Ні про який бізнес ми і думати не могли. Тому що ми виїжджали просто, щоб сохранити своє життя. Це був такий стрес для нас. Ми просто собрали чемоданчики в одну машину на 4, на 5 чоловік. І все, що в нас могло влізти, ми його взяли. Я з собою взяла тільки інструмент, бо я розуміла, що на первой я зможу заробляти на ногтях. Взяли якісь там копійки, які в нас були. У нас ми ніколи не були мега багатими людьми. Ну, це можна понять по нас і зараз. Да? Ми завжди жили отак, як ми живемо зараз. Ми не були там бідними, да? Ну не були мега багатими. У нас немає там мільйон тисяч доларів на счетах. Ми взяли якусь там копійку, що змогли, продали, все з собою взяли.
І поїхали. Для того, ну, ці гроші нам треба були для того, щоб зняти квартиру, щоб вообще доїхати сюди і на перший час, тому що 5 чоловік сім'ї, щоб за щось жити. Ні про який бізнес ми точно в Україні не думали, <clears throat> що ми поїдемо в Польщу і будемо займатися бізнесом. Хоча я знаю таких людей, які виїжджали з України, і вони зразу розуміли, що вони будуть вести бізнес. Ну, це люди, які, ну, яких правильно була фінансова подушка. Ні, у нас не було ніякої фінансової подушки, ні про який бізнес не йшлося тоді. Хоча, понятне діло, що десь в глибині душі, може, я й думала, ну, чесно, в той момент ніяких мислей не було, були мислі тільки виїхати і все. Тому все, що у нас є зараз, все ми заробили вже тут, живучи в Польщі. Я не скажу, що... Щас. Так, чи великий вклад фінансовий чоловіка? Теж цікаве питання. Ну, якщо ви розумієте, да, що я ж вам не скажу, що він мені дав там 1000 євро, чи там він мені дав 100 тисяч євро. Ну, на що вам ця інформація? Вам ж це ніяк не поможе в житті абсолютно. Єдине, що я вам хочу сказати, що весь свій бізнес я відкривала не сама. Мені допомагав чоловік і мені допомагали мої батьки. Естественно, що я, ну, я ж бізнес-леді, да, я всім все поотдаю, і, ну, поотдаю, чи поотдавала вже, чи, ну, в общем, воно, ну, ця інформація точно вам конкретно не надо. В общем, спільно відкривали, але в итоге я хочу, щоб це був чисто мій бізнес, і я так думаю, що це так і буде. Так і є. <laughs> В общем, відкривала я не одна. Блін, це таке питання, як сказати не одна? Чи одна, чи не одна, в общем. Коротше, гроші заробила наша сім'я, і ми за свої гроші, ми не брали кредити, нічого, ми за свої гроші відкривали бізнес. І далі відкриваємо. <clears throat> Так, далі. Вітання українській трудівниці. Лідо, ви з родиною дуже, наче бджілки. Головне, задоволених та вдячних клієнтів. Дуже велике дякую, мені дуже приємно, що ви мені пишете. Так, підтримка, що теж не любите вибирати речі. Я не одна. Так, dzień dobry. Dobrze, że знову ще... Ой, по-польськи так прочитати хотіла швидко. В общем, всім привіт, хто мене ждав. Так, Ліда, натхнення вам, і я вам дуже вдячна. Я надихалася вашим досвідом, звільнилась з роботи і відкрила кабінет. Ваше відео про відкриття першого кабінету всилило віру, що я теж зможу. Дякую вам за мотивацію. Дуже рада, що хоча б комусь я була потрібна і мої відео комусь допомогли. Зараз мені теж дівчинка пише в інстаграмі, теж хоче відкрити кабінет, не знає як, всім пише, ніхто нічого не допомагає. Я чим можу, всім допомагаю. Кому потрібна якась інформація конкретніша, да? Я можу вам відповісти тільки в особисті. А так просто, знаєте, в Ютубі, ну, те, що я вважаю за потрібним, я його розказую. Ну, а так, скільки мені грошей дав чоловік на відкриття кабінету, ну, ця інформація вам точно-точно нічим не допоможе. Так що Вот такі от діла. Відповіла коротенько на коментар. Дякую всім, хто пише мені коментарі. Мені дуже-дуже цікаво їх читати і на них відповідати. Ми продовжуємо свою роботу, бо у нас 9 часов ранку, йдемо працювати, працювати з клієнтами. Дощова погода, п'ємо каву і працюємо. Всім бажаю гарного, чудового дня і мирного неба. Успіхів вам у ваших починаннях!